Хлопчикова молитва. Один бідний парубок оженився на бідній дівчині. І народився у них хлопчик. Прожили вони два роки, і той молодий батько вмирає від сухот. Лишилася мама з дитиною сама. Ходила по людях, косила, жала, тяжко працювала. А через чотири роки вмирає й вона. А жили вони з сином у чужих людей. І лишився той хлопчик круглим сиротою, і нема йому де й голову прихилити. А поблизу жив один газда, і взяв він того хлопчика пасти худобу. Хлопець пас худобу і в того газди жив. Зраненька виганяючи корів та овець, він завжди хотів помолитися. Знав, що люди моляться, але не вмів ніякої молитви. І став він молитися по-своєму. Як вдавалося йому це зробити щось добре, казав: «Це тобі, Боже». А як щось не виходило, то казав: «Це мені, Боже». І так він собі й грався в полі коло худоби. От викопає ямку, відійде від неї, розженеться і скаче. Як перестрибне, це тобі, Боже, каже. А як не дострибне і скочить у ямку, це мені, Боже. Отак він молився. А один священик з кучером їхали на хутір когось там сповідати. Проїжджають вони попри того хлопчика і чують, як він бавиться. Стенули плечима і мовить священик до кучера: «Іване, ану стань». А хлопчик їх не бачить і далі собі грається. «Слухай, дитино, – підкликав його священик, – що ти таке робиш?» «Та розумієте, – каже хлопчик, – я не вмію молитися, а дуже хочу. Мій газда поляк і не знає української молитви. От я й придумав молитися по-своєму. А як ти молишся? А отак, як скочу добре, то кажу, це тобі, Боже, а як погано, це мені, Боже. Отак і молюся. А священик: ні, ти не так молися. Молитися треба отак. Та й проказав йому справжню молитву. Хлопець повторив її раз і ще раз.
Тим часом священник з візником поїхали собі на хутір. А до хутора треба було їхати колом, об'їжджаючи широке озеро. Об'їхали вони, може, з кілометр, а той хлопчик хотів молитися, як навчив його священик, але побіг завертати худобу і молитву забув. Хоче запитати священника, але бачить, що дорогою по колу вже його не наздожене. Треба бігти навпростець по воді. А те озеро на самій середині було таке глибоченьке. От біжить хлопчик по воді та й гукає. Станьте, станьте, дуже вас прошу, я забув молитву, зачекайте. Як добіг до середини озера, то мав лізти в глибоку воду. А він не тоне, біжить зверху по воді. Перебіг озеро та й каже: Станьте, зачекайте, я трошки забув молитву. А священик з кучером, як побачили, що хлопчик біжить зверху по воді, то так і остовпіли з подиву. Спинилися й стоять. Підбігає хлопчик. Отче, я забув молитву. А священик: Хлопчику, знаєш що? Ти молися так, як молився. Твоя, каже, молитва не гірша за нашу. Тому ти й біжиш зверху по воді. Молися так, як умієш. А ту молитву я тобі перепишу й передам. Залишайся з Богом. Так закінчується наша казка, а хто її слухав, тому бубликів в'язка.